Всім привіт! Я тут вішав, вішав будиночок для осмій в покинутому хуторі. Там, де мертві, мертві обійстя хатні. Мені здавалося, що знайти, знайти буде їх дуже-дуже легко, дуже-дуже просто. Але ось пройшло, скільки тут пройшло, два місяці, ні, три. І я із дуже великим трудом знаходжу будиночки. Ось тут повинен бути мій останній. Зараз ми подивимось, як осмія заселяє будиночки просто в покинутих хуторах. Тут не було моїх коконів, тут не було нічого із того, щоб, щоб допомагало осміям. Це все дикі комахи. І ви подивіться, скільки тут паразитів. Паразитна мошка. Мошкарва б'є всі рекорди навколо, навколо будиночку. Ось тут всі трубочки вибиті дятлами, синицями, іншими пташками. Навіть витягнуті є. Але все-таки, все-таки щось, щось близько половини заселено. Але що із цього, із цієї половини буде без паразитів, дуже-дуже велике питання. Ось таке воно дике осмієводство. Краще, звісно, набагато краще розводити е, осмій у штучних умовах, допомагаючи їм всіляко ізбавитись від паразитів та берегтися від пташок, сонь, білок тощо.